Доброго дня, шановні члени журі. Я Топор Ганна Володимирівна, учениця одинадцятого класу Веселодолинського ліцею Буджацької селищної ради Болградського району Одеської області. До вашої уваги пропоную проєктну роботу на тему «Цифрова амнезія та її вплив на людину». На сьогоднішній день сучасне суспільство перебуває у постійному розвитку. Використовуючи різні цифрові технології, людина поступово зливається з ними в єдине ціле і вже не може уявити своє життя без них, що в кінцевому рахунку призводить до того, що можуть виникати ще маловивчені явища і процеси та терміни для їх обґрунтування. Одним з таких явищ є феномен цифрової амнезії, яка представляє собою втрату здатності запам'ятовувати та зберігати інформацію в пам'яті залежно від цифрових пристроїв та онлайн-ресурсів. Актуальність проблеми полягає в тому, що цифрова амнезія стає більш поширеною серед населення, особливо серед молоді, і викликає стурбованість серед психологів та фахівців з когнітивної науки. Погіршення навичок пам'яті та здібності критичного мислення можуть призвести до серйозних наслідків для якості життя та успіху в навчанні та роботі. <clears throat> Проблема дослідження полягає у нестачі розуміння та усвідомлення людьми того, як цифрові технології впливають на нашу здатність запам'ятовувати та зберігати інформацію. Це призводить до втрати важливих даних, цінних спогадів та знань. Дослідження цього явища допомагає виявити його причини та наслідки, а також розібрати когнітивні та психологічні аспекти феномену цифрова амнезія. Також дане дослідження буде корисним джерелом інформації для створення нових освітніх програм, які можуть допомогти у розвитку критичного мислення, пам'яті, а також цифровізації населення без негативних наслідків. Метою даного дослідження є виявлення та опис когнітивних та психологічних аспектів цифрової амнезії. Перед собою ми ставили певні завдання. Наприклад, вивчити основні концепції та підходи до розуміння процесу пам'яті, поняття цифрова амнезія у сучасній науці, проаналізувати психологічні аспекти цифрової амнезії, провести анкетування та розробити рекомендації, що дозволяють надати інформацію в оптимально зручній для сприйняття формі. Ми для того, щоб провести дані, дане дослідження, ми використовували різні методи. Наприклад, анкетування учнів та вчителів, підбір наукової інформації про цифрову амнезію, метод експерименту та статистичну обробку зібраних даних. В першу чергу ми провели дослідження щодо виявлення інтернет-залежності у школярів, використавши шкалу Чена. В дослідженні взяли участь учні восьмих-одинадцятих класів Веселодолинського ліцею. Серед двадцяти восьми респондентів сімнадцять виявили ознаки інтернет-залежності, що складає шістдесят один відсоток від загального числа опитаних. У двадцяти восьми опитаних виявлена схильність до інтернет-залежності і лише одинадцять відсотків учнів мають мінімальний ризик виникнення такої поведінки.
Для порівняння ефекту цифрової амнезії у представників різних вікових груп ми використали опитувальник про те, як інтернет і цифрові пристрої впливають на запам'ятовування та відтворення інформації сьогодні, а також щоб розібратися у тому, чи захищають люди цю інформацію, якщо так, то як. Загальну вибірку склали тридцять осіб. десять учнів десятих-одинадцятих класів, десять вчителів віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років і десять вчителів віком більше сорока років. Результат дослідження показали, що всупереч поширеній думці про те, що тільки у молодого покоління вітер в голові, ефект цифрової амнезії також спостерігається у людей у віці від тридцяти п'яти і старше, які ще більшою мірою покладаються на цифрові пристрої. Втрата контактів та іншої інформації, що зберігається на цифрових пристроях, викликала б у більшості людей стрес. При цьому мало хто замислюється над захистом цієї інформації, яку вони зберігають на цифрових пристроях, особливо на смартфонах або планшетах. Цифрові пристрої та доступ до інтернету збагачують наше життя, однак водночас можуть призводити до цифрової амнезії. Люди рідко замислюються про те, як захистити інформацію, що зберігається не у голові, а на цифрових пристроях. Тому ми розробили рекомендації щодо зниження негативних наслідків феномена цифрова амнезія і розповсюдили їх у вигляді буклетів. Дана інформація була корисна як учням, так і вчителям. Дякую за увагу.